Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Гарріс випереджає Трампа одразу в кількох ключових штатах, як пише Блумберг.
Угу.
Це дуже втішна новина, однак я хочу попередньо закликати слухачів нашого шоу не радіти або радіти обережно. Тримайте свій оптимізм на хорошому шкіряному повідку, а про всяк випадок збалансуйте свою радість чимось стресом.
<laughs> Дякую, дякую, Єгоре, що ти завжди насторожі у нашому шоу, щоб е, наші жарти і новини не призводили до шапкозакидальних настроїв. <laughs> Ти, ти стримуєш шапкозакидальництво як концепт.
Так, це цілющий цинізм, це здоровий скепсис.
Так, так. Угу. Шоу «Гомін Out». Стримаємо вашу радість по буднях <laughs> на Радіо Промінь.
Чинна віце-президентка США Камала Гарріс, яка замінила Джо Байдена в передвиборчих перегонах, випереджає кандидата від республіканців Дональда Трампа у чотирьох ключових штатах. Про це свідчать дані опитування Bloomberg News Morning Consult. Так, Гарріс випередила Трампа в Аризоні сорок дев'ять відсотків проти сорока семи, Мічигані п'ятдесят три проти сорока двох, Неваді сорок сім проти сорока п'яти та Вісконсині сорок дев'ять проти сорока семи. У Джорджії зберігається рівність по сорок сім відсотків. А от у Північній Кароліні там лідирує Трамп. Тому що в Північній Кароліні сорок вісім проти сорока шести, у Пенсильванії п'ятдесят проти сорока шести. А втім, переваги Гарріс у цих штатах мінімальні, у межах статистичної похибки.
Угу.
Клас! Тобто е, від нас зливають до «все буде Україна», нас розділяє така штука, як статистична похибка. О, кошмар, нам гамплик, невимовне пекло існування. Чому так? Це статистика.
<laughs> Ну, дивіться, статистична похибка – це термін на позначення глибокої невизначеності, яку в народі позначають словами «ну, може, да, а може, й ні, казав сліпий, побачив».
<laughs> Да, це завжди моє улюблене на виборах, коли всі роблять прогнози, зважаючи на опитування, які проводять абсолютно рандомно. Це якби, знаєш, перед футбольним матчем опитували вболівальників, як ви думаєте, хто виграє? І от уже Ліверпуль сидить в роздягальні і нервує, бо більшість вболівальників по приколу сказали, що виграє Динамо. <laughs> І такі...
У своїй кампанії Гарріс активно залучає на свій бік темношкірих та іспанськомовних американців. Останню категорію населення намагався залучити на свій бік Дональд Трамп, особливо чоловічу аудиторію. Якось е, дивно Трамп працює з електоратом. Тут він хоче будувати стіну біля Мексики, А тепер такий: іспанськомовні, голосуйте за мене, і я вас не депортую. І я вже бачу ці бікборди шантажу, де Трамп такий: або я президент, або ти знову працюєш на картель.
Е, да-да, і Трамп такий, я взагалі чого цю стіну побудувати хотів, щоб е, у вас краще звукоізоляція була, <laughs> і ви не чули, як ми тут верещимо на концерті Тейлор Свіфт. А так то я за вас, тако, гуакамоле постоянно їм.
Мене завжди вражала самовпевненість Трампа. Ну, <laughs> і мені здається, що зухваліше з його сторони було би лише почати залучати на свою сторону радикальних феміністок. Щоб ви такі, е, фемки, фемки, е, дивіться, голосуйте за мене, і я дам вам субсидію на вино і корм для котів. Чого вони не голосують?
Ще й більше ображаються.
Манафорт, Манафорт, чого вони не голосують?
Окрім цього, перед кандидатом від республіканців постала дилема.
Mm.
Як правильно опонувати своїй опонентці, не виглядаючи при цьому расистом та сексистом? <laughs> Оце так дилема, да? Расист і сексист переживає, щоб він раптом не виглядав расистом і сексистом в обличчі електорату, які вагаються, чи вони расисти, чи сексисти. Важкі часи для штабу Трампа.
Е, ну да, це прямо дивно, бо, знаючи свій електорат, Трамп навпаки мав би відірватись по повній цього разу, найняти собі Джиммі Карра в автори і назначити наступні дебати на Медісон Сквер Гарден.
Да. Ну, я, я не погоджуюсь, тому що, дивіться, я думаю, що це реально складна задача, тому що уявіть, що ви расист і сексист, і вам треба якось зробити так, щоб всі інші не догадались, що ви расист і сексист, але при цьому якимось чином дать зрозуміти іншим расистам і сексистам, що ти теж, як і вони, поціновувач печерного світогляду. Розумієте? І тобі треба створити якийсь оцей расистсько-сексистський радар, якось його випромінювати. І дивіться, з кожним роком стає складніше і складніше, тому що, ну, аудиторія розумніша. Бо раніше ти міг сказати, ну, я, звісно, не сексизм, але бабам лучше будь на кухні, а не в Білому домі. А тепер, ну, все, ну, вже ніхто не дослуховує до але. Всі такі, я, звісно, не сексист, а і всі такі, сексист.
Угу.
Все, да, тому що ми знаємо, що зараз буде але, і ти дощ.
Щас буде але і сама сексистська хрінь на світі.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Американці, я розумію, що Росія втручалась у ваші вибори, але можна тоді і ми трошки втрутимось у ваші вибори? Один раз! Один раз втрутимось і більше не будемо. Пожалуйста.
Ну, типу, можна ми втрутимося зараз, але це, типу, буде нам на Новий рік. Ну, чи на нову каденцію.
Гомін Out.